Вітаю вас, друзі! Учора на так званій Росії спостерігалося дуже рідкісне явище. Росіяни вийшли на масове зібрання, бо вони ховали Навального. Відбувалося це від самого ранку і аж до ночі, і у супроводі російської поліції, яка була навіть на дахах. На процесії можна було помітити, що росіяни крадуть у українців навіть гасла. Але оце зібрання не призвело абсолютно ні до чого, тому що, як завжди, росіяни нічого не зробили, хоча цього разу їх зібралося дійсно доволі багато. У той самий час вже низкою країн усе активніше обговорюється питання можливості відправлення військ на територію України. А почалося усе із пропозиції Макрона, того самого, який раніше телефонував Владіміру Путіну.
Вы вдумайтесь. Человек, который заискивал перед Путиным, звонил, притворялся. Ракеты, которые могут там неизвестно сколько лететь, то ли 300, то ли 500, теоретически могут долететь до Москвы.
Дійсно, метаморфози із Макроном за ці 2 роки сталися цікаві.
Нет безопасности для европейцев, если нет безопасности для России.
Mais ce que j'entends là, c'est ce que j'ai entendu hier en parlant à
І ви вже зараз візьміть, перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар, і про усе це і поговоримо. Якщо казати про Навального, то він мені дещо нагадує Пригожина. Ні, не своєю поведінкою, а тим, як він сам себе подарував Владіміру Путіну, знаючи, що нічого доброго на нього не чекає.
Я купил билеты домой.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
За кілька днів після його смерті його вдова записала відеозвернення, у якому закликала росіян зібратися, об'єднатися у один потужний кулак і завдати Владіміру Путіну нищівного удару.
Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму, по Путину, по его друзьям, по бандитам в погонах.
І, власне, учора росіяни зібралися і саме так і зробили, завдали рішучого удару.
Люди зажигают фонарики.
Найбільша їхня сміливість полягала у тому, щоби просто назвати Владіміра Путіна вбивцею, хоча Бойко із ними би посперечався.
Путін вбивця?
У мене немає таких даних.
Доходило навіть до дуже радикальних гасел типу «Нет войне» або «Треба повернути російських вбивць додому». Ну, вони повернуться, просто не живі. Ховаючи Навального, росіяни також вирішили заявити, що українці хороші, хоча, якби Навальний був живий, він би точно посперечався. На цьому, власне, і все. Безжальний російський бунт закінчився. Вони просто походили, покричали, поклали квіти, і частину із них забрала поліція.
Ну, наверное, я сейчас найду где-то.
Хоча, можливо, вони просто неправильно почули вдову Навального, і вона насправді казала не зібратися у один великий кулак, а у один великий гулаг.
Собраться всем вместе в один сильный кулак.
Та це усе іще квіточки. По-справжньому безжальний бунт і серйозний удар по Владіміру Путіну росіяни зробили у інтернеті. Їхня безкомпромісна боротьба – це можливість поставити віртуальну свічку, і це цілком серйозно. Ну і ще написати коментарі під піснею. До чого я усе це розповідаю? Якщо у нас іще є українці, які сподіваються на так звану російську опозицію, то, мені здається, учорашній день усе дуже добре показав, на що та сама так звана опозиція здатна. Єдина реальна і дієва російська опозиція – це тільки та, яка воює проти російської армії або хоча б допомагає воювати проти російських окупантів. Усе інше абсолютно нікчемне. З нагоди поховання Навального твіт російською мовою написав учора також і Еммануель Макрон. Він сказав, що треба було чимало сміливості, щоб піти попрощатися із Навальним. Тисячі росіян виявили її у собі. Макрон останнім часом любить робити різні заяви, зокрема і щодо можливості відправки військ французьких на територію України. Росіяни цим дуже спантеличені.
Просто ошеломляющая, очень жесткая, очень опасная риторика. Это серьезно.
На заяви Макрона вже почали реагувати і у російському керівництві. Щоправда, Лавров відреагував якось дуже нервово.
Позавчора з'явилася також і реакція від Владіміра Путіна. Він, як завжди, надував щоки.
Мы помним судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичны.
Реагуючи на заяву Макрона, Путін перейшов від абстрактного до конкретного, до конкретних ядерних погроз.
Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие.
Резиновая попа.
Да знают об этом. Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы.
І практично одразу після цієї заяви Владіміра Путіна росіяни провели показовий навчальний пуск ракети Ярс, правда, без будь-якої бойової частини. У російських погрозах немає нічого абсолютно нового. Це інструмент зовнішньополітичного тиску так званої Росії. Та й росіяни погрожують усім і постійно: то Сполученим Штатам Америки, то Німеччині, то власне і Франції.
А по Парижу не хотим долбануть?
Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска никогда.
Закатать вас в асфальт придется один раз.
Выбери, какой город Франции тебе не жалко. Какой город ты хочешь, чтобы сгорел первым дотла.
І, здається, деякі країни ці погрози взагалі перестали сприймати та реагувати на них. Обговорення можливої відправки іноземних військ на територію України останніми днями відбувається усе активніше. Щоправда, у самій Франції підкреслюють, що війська будуть, якщо і відправлені, то для участі у дуже обмежених заходах і не пов'язаних безпосередньо із участю у бойових діях. Більша частина наших партнерів взагалі виключає можливість відправлення своїх військ на територію України, але деякі це активно обговорюють. Окрім Франції, це іще Нідерланди, Естонія, Литва і трошки Канада. І от у цьому питанні є дещо, що мене трохи турбує. Це відсутність будь-яких публічних заяв із цього приводу з боку української сторони. Для чого Макрон почав взагалі підіймати оцю тему? Є дві основні версії. Перша – це щоби підняти градус дискусії і змусити наших партнерів більше допомагати Україні. До речі, у Сполучених Штатах Америки також доволі гостра риторика останнім часом.
Тем временем в США глава Пентагона заговорил о возможности прямого конфликта НАТО с Россией.
Just early December. Frankly, if Ukraine falls, I really believe that NATO will be in a fight.
Откровенно говоря, если Украина падет, я всерьез считаю, что НАТО будет воевать с Россией.
Тобто може бути так, що Макрон не збирається насправді відправляти війська до України, але підіймає оцю дискусію, аби звернути більше уваги на російську агресію. Є й друга версія. Макрон почав ці обговорення для того, щоб підготувати суспільну думку до реальної відправки французьких військ на територію України. Для чого відправляти нам війська? Перша теорія.
Для того, щоб нам допомогти захиститися від російської агресії, а друга теорія конспірологічна для того, щоб потім нас примусити до мирних переговорів із так званою Росією. У такому разі іноземні війська просто можуть виступати гарантами для того, аби так звана Росія далі не продовжувала наступальних дій. Поки що точно відомо тільки одне: Макрон серйозно налаштований і вже найближчим часом збере лідерів фракцій для того, аби обговорити питання відправки військ на територію України. Не знаю, друзі, чи це буде для нас добре, чи це буде для нас погано. Побачимо, але я знаю, що ми із вами маємо й далі робити своє, те, що можемо, і те, що мусимо, допомагати українській армії, зокрема дронами.
А дроны сейчас, вы сами, как москиты, как мошкара. И
На фронті зараз точаться дуже важкі бої на більшості напрямків. Росіяни продовжують наступати, і дуже часто вони перекидають свої сили вночі і помиляються, бо усе активніше і активніше працюють ваші тепловізійні дрони камікадзе і знищують як російських окупантів, так і їхню техніку не тільки вдень, а й вночі. Оці кадри із Авдіївського напрямку. Дронів треба іще більше, набагато більше, причому дуже різних FPV дронів. І ми активно працюємо над новими поставками. І ще декілька підрозділів від вас отримали загалом 200 FPV.
Рота безпілотних ударних авіаційних комплексів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює подяку пану Стерненку і його спільноті за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Не сподівайтеся на Макрона, не сподівайтеся на Байдена, не сподівайтеся на Шольца чи на будь-кого іншого. Сподівайтеся тільки на самих себе і продовжуйте й надалі активно допомагати силам оборони України.